Йоу, це 23-й, і це наступна серія Любомира Безсмертного, продовження його великого переїзду. І в цій серії ти вже точно побачиш, як він буде їхати в машині, об'їжджати натовпи зомбоїда і намагатися доїхати до Луїсвілю. Так, ну що, я позбирався, коротше, не на рекорд, я вже все ж таки трохи перемінив все, що там я складав, я зробив трохи інакше. Покажу плюс-мінус, що вийшло. Це я вже запакував, виходить, що третій заїзд на збирання. Я тут переніс сюди всі ящики і поскладав все в цих ящиках, взагалі все, що в мене є. І з них просто буду брати наступне те, що мене цікавить. Це знову ж таки на майбутнє, коли буду повертатися назад за своїми речами. Зараз покажу, що ще зробив. Поскладав тут наступні речі, що треба забрати. Тут пістики, ружбайки, випивка, куча інструментів, тренажер, ось генератор, з якого я не зміг злити бенз. Сюди я просто поскидав, не знаю, теж все те, що мені в принципі треба забрати. Гараж, як бачиш, вже підчистив трошки. Ну і ось всі речі, які я взяв на 160, я попакував їх всі по подфікам і іншим таким контейнерам. Замінив колеса, замінив сидіння, підвіски навіть змінив, там напряжно було, але все ж таки. Тут теж я вже на максимум все взяв, що хотів. До речі, тут зомбоїд вже десь стояв навіть тут під дверима майже. І тепер залишається тільки лягати спати і висипатися і їхати. Що ще показати, що ще розказати. Насправді дуже багато речей, і я не знаю, скільки це мені треба буде заїздів робити, щоб все це забрати. Я дивився мапу, і в мапі так, по мапі так взагалі їхати дуже далеко. Їхати я буду сюдою. Я маю приїхати в це місто перше. Десь тут я виїду, проїду його якось, і далі мені треба їхати ось цією дорогою вже в Луїсвіль. Тут теж буде, здається, ще якесь містечко невелике, але все одно дуже далеко їхати, і я все ще нервую. Так, давай відкриємо штуку. Треба прокинутися десь о 7:00, щоб виїхати зрання, і щоб не приїхати в ніч. Так що виходить, що такий план. Вже Любомир має сонливість, але ще дуже рано лягати спати, це я прокинусь просто вночі. Треба якось щось зробити за цей час. Не знаю навіть. Я вже все зробив насправді. А, до речі, бочки.
які я не розбирав і не знаю навіть. Ну, бочки забирати, не знаю, який сенс, якщо можна їх просто зробити, але в мене ще й багато дошок, багато інших ресурсів, і я навіть не знаю. Я навіть не знаю, скільки разів це треба з'їздити туди назад. І все це поки що виглядає для мене дуже складною задачею, але що в мене тут в машинці? Тут я собі їжу склав, і постер навіть поклав. Тут теж я підзабив трошки їжею, цигарами, такі всякі штуки. До речі, я знаю, чим можна і зайнятися. У мене залишається зовсім трохи, щоб будівництво підняти. Думаю, можна зайнятися тим, щоб це будівництво і вже остаточно підняти. Давай візьмемо, що мені там треба, викрутка, молоточок є. І можна піти розібрати щось, поки ще не пізно. Скористатися часом, який в мене є, щоб підняти скіл. Думаю, десь тут щось. Хоча ні, тут я вже майже все розібрав. Так, машинка тут в мене одна стоїть, тут стоїть інша. Перевірка, так і є. Ой, все повідкривав. Так, десь далі треба йти в наступний будинок, думаю, там щось буде. Ай, пилу не взяв. Ну все, повертаємось назад. Так, десь наступний, да? Точно, наступний будиночок. Треба ще глянути в гараж, чи не залишаю тут тачку, наче ні. Диван. Бачу, що останнє відео має непогану статистику, багато переглядів за один день і нормально так лайків. І думаю, що багато кому ці плани Любомира приходяться до душі, як і мені. Але хочеться вже, знаєш, якось переїхати остаточно і просто... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, скіл піднятий, можна навіть читати останню книжку. Не думаю, що зараз в цьому є сенс, бо вже 9:00. Так ось, бачу, що багато кому сподобалась остання серія, і ця серія теж має бути прикольною, тому що це буде поїздка, це буде багато зомбоїдів, багато яких ситуацій важких, я так думаю. Але думаю, що я справлюсь, а тим паче, знаю, що це відео ще хтось буде дивитися і відчуваю якусь навіть підтримку, що я не один, що Любомир не один. Я думаю, що все вийде насправді. Так, все. 5:00 година. Є час Під'єднати причіп. Так, покласти в контейнер. Під'єднати причіп, поїсти, набрати води. І по їжі мені, в принципі, взяти всі ці консерви. Їсти повністю, але я не хочу його і перевантажувати. А ну давай взяти все, подивимось. Ну да. А, я не туди склав все. Так, порожню банку скинути, порожню банку скинути. Консерви перекласти. Ну-ка. Та наче ок, в портфіку лежить і окей. Давай ще одну з'їмо, щоб мати вже достатньо сил. Все, супер, консервні банки мені не потрібні, рушничок витертися. Давай наберемо води, поп'ємо і все, можна їхати. Була майже пуста. Добре, що набрав. Так, все, у мене все є, пістоль є, патрики є, патрики до ружбайки теж є, ружбайка зі мною. Ну, все. Погнали. Може зараз вийде якось розвернутися. Так. Прикріпити. Прикріпити. Так, як мені об'їхати це все, цю всю справу? Ой, ще не заводиться. Ну. Блін, що? Дуже неприємне. Дуже неприємно заводиться. Так, і що, я заїжджаю? Ну, добре, давай об'їдемо тоді будинок. А я тут приїду взагалі, що я так? Я тут не приїду. Ну, давай розвертаємось тоді знову. Так, колеса все наче... Все тримається. Все. Бувай. Та який бувай. Зустрінемось ще. Будиночок. Скоро приїду. Якраз сьома, рівно о сьомій виїжджаємо. Просто супер. Все, поїхали. Ну, я ще так розумію, що гальма не гальма, а ну, закрив ворота. Ну, да, добре, думаю, що нічого поганого не буде. Машина тормозить так дуже, дуже складно, я б сказав. Я так розумію, що це пов'язано з тим, що важкий груз, вантаж. Так, перші зомбоїди. Другі зомбоїди. Окей. Клас. Чув? Непоганий початок поїздки. Хтось кричить, зомбоїди. Добре, насправді все підготовлено, все ок, тому я не думаю, що щось має бути незвичайне Так, треба тормозити через Space, тому що коли я назад нажимаю тормоз, то воно якось тормозить дуже повільно. Ще думав про те, що чи є сенс мені взагалі <laughs> повертатися, знаєш, за навіть тими ресурсами, які там в мене є, я не знаю, чи речами, які поназбирав за весь цей час. Може, це все можна буде вже зібрати в наступному в Луїсвілі. Але я коли дозбирав речі і коли вже дивився, взагалі, за чим мені ще є сенс повертатися, то я побачив, що дійсно багато чого є, такого, щоб я ще забрав. Не хотілося б якось залишати там це все. Так, що тут по мапі? Окей, я виїжджаю на цю не асфальтну дорожку. Слухай, ну взагалі зомбоїд, він же ж зазвичай тусується більше в місті, в містах великих. Навіть в центрах, я б сказав, то не думаю, що тут має бути якийсь крінж по зомбоїдам. Можуть бути проблеми, я не знаю, заглохнути, втаранитись, я не знаю, акумулятор сяде. Щось таке я очікую, але наче всього має вистачити. Так, окей. Ого, дивись, що тут. Ще один цей причіп, але чи потрібен він мені? Два причіпи я не під'єднаю. Ще думав про те, що може є сенс відмічати на мапі ці машинки, які стоять на дорозі, ну, щоб не врізатися в них, щоб бачити плюс-мінус, яка в мене дорога по складності, щоб об'їжджати там, знаєш, таке інше. Потім подумав, та яка різниця, я ж не буду кожен раз їхати і дивитися на мапу. Як зараз, наприклад. Ух, ух. Групіровка якась стоїть прям. Прям по центру дороги. Якось дивно. Паливо в мене є. Ці, як вони називаються, каністри, тому, в принципі, проблем з цим не має бути. Якщо навіть воно... <laughs> А от з цим можуть бути проблеми, з моєю їздою. Побив машинку, але наче все окей. Не без моїх приколів. Окей, давай подивимося мапу. Я взагалі ще нічого не проїхав. Сюди я буду їхати вже скоро. Да, мабуть, що для мене найскладніше, чи таке, що може мене якось уповільнити, чи, я не знаю, можуть бути якісь проблеми, це врізання в дерева, я не знаю, в машини, в зомбоїда тощо, в забори. Треба бути уважніше з цим. Так, окей. Така історія. Проїжджаємо. Проїзд є. Так, окей. Теж врізатися в зомбоїду треба по мінімуму, щоб моя машина хоч якось витримала цю поїздку. Але Це не думаю, що це прям щось таке супер жорстке. Так, об'їжджаємо, об'їжджаємо, об'їжджаємо. Супер. А паливо закінчується потрошки, дивись. Цікаво, скільки мені треба буде палива, щоб доїхати. Нормально так веде її поворот. В занос. Так, а що це? А, це деревко малесеньке. Так, окей, а що я, куди я приїхав? Ану. Блін, мабуть, що мені треба було сюди їхати. Так, як зробити? Як би ж зробити? Їхати назад? Та да, мабуть, що треба їхати назад. Так, все ж таки я не туди поїхав. Там, здається, десь була дорога. Так, мені сюди завертати, точно. Та й що ж ти так завертаєш? Я навіть не знаю, це Любомир, мабуть, що такий їздок. Так, трохи зголоднів, давай поїмо. Відкрити штуку. Повністю. Все, погнали. Да, їхати мені сюди. Думаю, до першого повороту направо. Так, десь сюди. Треба буде ще подивитися на мапу, може, пізніше. Взагалі, куди я. Ух, хорош. Ось і тормоза мені пригодилися. Да, наче все ок. Так, а що це? Ладно. Як мені тут проїхати? Мабуть, що мені якось сюди краще проїхати. Якось так. Обережно. Sky Blue. Окей. Я думав, що це якась машина з причепом таким великим. Але це просто реклама. Так. Тут якась історія відбулася з кимось. Оп. Так. Мені вас краще як проїхати? А я вас просто заб'ю зараз. Це ще й коп. Ключ. Пістолет М9. Та не потрібно. А джипон, до речі, прикольна тема. Так, треба розчистити трошки цю всю ситуацію. Слухай, колеса нема в джипі. А що ще? А, домкрат ще. І якісна шина ще. Ну, слухай, так це така шина, як мені потрібна. Так, давай, це, це, це. І це. Да, ця шина, до речі, підходить і до моєї машинки. Але немає часу зупинятися, тому що вже 12, я не хочу їхати вночі. Сподіваюсь, мені вистачить часу зараз. Темніше раніше, це ж зима. Поїхали, поїхали. Ну.
Є. Так, окей. Трохи розчистили. Можна їхати далі. Да, я не хочу заїжджати в центр міста. Там дуже буде багато зомбоїдів, але об'їхати їх як я не бачу. Так. Цікава історія. А ну. Сюди мені. Ось сюди мені. Добре, поїхали. Цікавий якийсь прицеп. Без брезенту чи що. Не буду розбиратися. Час, насправді, дуже важлива штука для мене зараз, і витрачати його зараз дійсно на колеса, на якісь дослідження, це буде не дуже ок. Так, зомбоїд. Так, може якось камеру трохи ближче зробити. Пф, що це за ситуація взагалі? Подивись. Скільки зомбоїда. Він, знаєш, як неначе респавниться якось десь тут і такими групами не встигає розійтись, просто стоїть. Так, ну я в'їхав в місто, я так розумію, правильно? Так, зомбоїд переходить через дорогу, пропускаємо його. Тут мене він не хоче пропускати. Окей, об'їдемо. Так, блін, тут найскладніше починається. У мене ж гра почала підторможувати. 36 FPS. Ну, я ще, звісно, і на зумі такому нормальному. Так, добре. Тут зомбоїд. Ай, ну що ж ти будеш робити, блін? Ось про що я казав. Блін, і тут не приїхати. Доведеться вбивати, що ж поробиш. Да, мене дуже напрягає це стан машини, який він буде після того, як я доїду. Чи вистачить мені цього стану, щоб доїхати назад, а потім ще повертатися. Добре, що машини на дорогах не стоять. Добре взагалі, що є куди проїхати. Це добре. Так, все, наче я виїжджаю з міста. Поки що не буду зупинятися. Так, а мені сюди. Окей. FPS піднімається, це точно, що я виїжджаю з міста. Так, да, я виїжджаю сюди. Ну все, поїхали. Чого чекати? Вже 15, блін, я, здається, що не встигаю доїхати, слухай. У, така от історія. Так, ну тут треба їхати, я так розумію, через колії. Тут я точно не приїду.
Так, супер. Нормально так мост перекритий. Оу, диви. Тут засада. Дуже багато копів. Так, я вас об'їжджаю все одно. По коліям, якщо б я їхав, то я б в цю засаду не заїхав. Слухай. Але я не впевнений, що колії мене приведуть туди, куди мені треба. І колії дуже вузька дорога. Так, тут обережно треба. Проїхатись по зомбоїду головне. Ось так. Нормально зомбоїду, слухай. Так, десь тут приїду. Обережно, обережно, обережно. Треба десь зупинитися і подивитися, наприклад, тут. Давай швиденько глянемо. Да, мені прямо їхати, окей. Поїхали. Блін, може було б ідеально якийсь джип взяти. Хоча я дивився, до речі, скільки місця на сидячих місцях в машині. Там, здається, 26 тільки. І якщо порахувати, взяти, наприклад, навіть якийсь Oldsmobile. Зачекай, я туди я їду? Щось мені здається, я не туди їду. Та ні, туди. То я порахував, що в сумі все ж таки виходить там близько 100, 150, тут 160 тільки в самій машині, тому не знаю, це автобус, якщо якийсь знитий, але знову ж таки автобус величезний, повільний, мало де проїхати можна і таке інше. Так, знову засада. Доведеться їхати по траві. Блін, щось тут нормальна така засада. Давай сюди, може, якось. Так, тут дерева, блін, взагалі. Так, головне, що я проїжджаю ці дерева. Ага, це починається вже ця історія. Блін, я заїхав, звісно, тупо. Так, коротше, треба все ж таки розвідку якусь зробити. Мінімально. Якось, що мені їхати? Я ж можу... Ага, через ці штуки я не можу проїхати. Окей. Да, вони, на жаль, не дадуть мені проїзду. Блін, ну це... Ну як мені проїхати тоді в такому випадку? Що, ніде я не зможу проїхати, навіть тут? Якось так, коротше, доїхав я до місця, де не можу проїхати на машині. Що, будемо пробивати зомбоїда тоді хоча б?
Десь. Ой. Десь знайти б заночувати, коротше. Там я не проїжджаю. Так, в мене ще є бета-блокатори. Вони впливають на паніку. Так, окей. Хочеш вже спати, у мене сірників немає, блін. Скільки там у мене води? Де вона взагалі? Половинка. Добре, я думаю, що на цьому серію я закінчу. І наступна серія вже буде. Будемо думати, як заїхати в місто краще. Можливо, я подивлюсь мапу зараз. Не знаю, що придумати поки що. Поки що варіантів у мене немає, що це може бути. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, серія була цікавою. Хоч і багато їзди було, але все ж таки <laughs> ми їдемо кудись. Як бачиш, за цю серію я не встиг доїхати, все одно немає проїзду, коротше, треба дивитися. Тож, все тоді, до наступного разу. Став вподобайки, підписуйся, проявляй активність. І всього найкращого. Бувай!